Слава, честь і хвала нашому великому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Ми будемо читати з першого Коринтян, одинадцятий розділ, перший вірш. «Будьте наслідувачами мене, як і я Христа». Апостол Павло говорить про правильне наслідування. При порівнянні себе з іншими можуть бути крайнощі. Хтось каже, що ми не повинні порівнювати себе з іншими, а хтось порівнює себе з іншими у всьому. Від християн, наприклад, можна почути: ми себе ні з ким не порівнюємо. Але це неправда. Кожна людина свідомо чи несвідомо порівнює себе з іншими. Так діти бажають наслідувати дорослих, навіть якщо дорослі поводяться неправильно. Здатність щось робити самому починається з наслідування. Важливо те, з якою метою ми порівнюємо себе з іншими. Самовиправдатися, засудити, отримати приклад для наслідування або застерегти себе від неправильних вчинків. Святе Письмо вносить ясність у питання наслідування. Нам не потрібно порівнювати себе з іншими в тому, у чому вони не чинять по-біблійному. Адже тоді ми лише виправдовуватимемо свої гріхи, стверджуючи, що інші грішать більше за нас. А також будемо виправдовувати себе власні слабкості та схильності, з якими не хочемо розбиратися, щоб перемагати. Далі читаємо з другого Коринтян, десятий розділ, дванадцятий вірш. Бо не сміємо вважати себе чи рівняти до інших, що самі себе хвалять, вони нерозумно самі себе міряють собою і рівняють з собою себе.
Буває, що служителі церкви вказують християнину на гріх, а він відразу показує пальцем на інших, які чинять так само або навіть ще гірше. Таке порівняння неприпустиме, оскільки воно не залишає місця для особистого покаяння та освячення. Щодо беззаконників для нас має діяти правило. Ми повинні бути не просто кращими, ніж грішники, але кращими, ніж були вчора. Ми повинні бути не просто кращими, ніж грішники, але кращими, ніж були вчора. В цьому випадку і буде йти процес нашого освячення. Часом християни не хочуть приймати щось із церковної дисципліни з того, що їм не по душі, вказуючи на церкви, які в цьому питанні більш лояльні. Наприклад, у питанні зовнішнього вигляду, ставлення до деяких так званих маленьких гріхів, благоговіння, послуху. Однак в інших церквах для прикладу ми повинні брати те, в чому вони більш успішні, в благочесті, а не навпаки, знаходячи виправдання нашій схильності до справ плоті. А чи можна порівнювати себе з цим світом? Можливо, хтось підкаже відразу, чи можна порівнювати себе з цим світом? Як вважаєте? Хтось каже можна, хтось каже ні. Цікаво. Ну, таке цікаве питання, неоднозначне, так? Давайте внесемо баланс. Це можна робити в тому випадку, коли варто соромитися тих справ, в яких навіть люди світу можуть чинити краще за нас. На жаль, буває, що і люди світу можуть більше за християн досягати успіху в таких якостях, як турбота про близьких, терпіння, цілеспрямованість, небагатослівність, скромність тощо.
Спаситель наводить цікавий приклад якості, який ми можемо наслідувати у людей світу. Ось один з таких прикладів Євангелія від Луки, дванадцятий розділ, тридцять шостий вірш. І будьте подібними до людей, що очікують пана свого, коли вернеться він із весілля, щоб, як прийде і застукає, відчинити негайно йому. Наступне питання. А чи можна порівнювати себе з самим собою? Ні? Повторюю питання. Чи можна порівнювати себе з самим собою? Хтось каже ні, можливо, більше ні, ніж можна, так? Чую. Ой, теж цікаве питання, яке вимагає від нас балансу. Можна, але, але лише для того, щоб побачити, чи відбувається у нас процес освячення, чи, можливо, він зупинився і потрібно бити на сполох. Щодо наших християнських чеснот сказано апостолом Петром, бо коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А ще можна порівняти, наскільки ми в старому житті досягали своїх цілей, і чи є у нас зараз така ж наполегливість у досягненні неминущих Божих цінностей. Щодо такого порівняння сказано в посланні до римлян: як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистоті і беззаконню на беззаконня, так тепер віддавайте члени ваші за рабів праведності на освячення. Ми розглянули, з ким не можна себе порівнювати та які порівняння можливі. Але не всі ці порівняння, які ми перелічили, є найкращими, адже найкращі приклади для наслідування вказані в Писанні. Ми повинні наслідувати та порівнювати себе найперше з Богом, щоб уподібнюватись Йому у всіх праведних справах. Ми повинні наслідувати та порівнювати себе з Богом, щоб уподібнюватися Йому у всіх праведних справах.
Створений за образом і подобою Бога повинен порівнювати себе в першу чергу з Богом. Марк Фабій Квінтіліан сказав, часте наслідування стає власним характером. Зараз подивимось на те, що Бог вказав в посланні до Ефесян, п'ятий розділ, перший та другий вірші. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і віддав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. А чи у всьому абсолютно ми можемо прагнути бути як Бог? Чи є якісь виключення? Є дванадцять якостей, які властиві тільки Богу, і ми не повинні до них прагнути їх наслідувати, намагатися це робити, бо тільки Бог є всемогутнім, всюди присутнім, досконалим. Тільки Бог є самодостатнім, ми не можемо прагнути бути самодостатніми чи ще щось. Правильно? І таких якостей дванадцять, але ми зараз не про ці якості. Християни мають наслідувати Бога настільки, щоб можна було сказати разом з апостолом Павлом, перше Коринтян, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Тож благаю я вас, будьте наслідувачами мене. Один брат розповів, як його начальник приїхав з Ізраїлю і розповів про випадок, який стався на його очах біля стіни плачу. Там один із присутніх голосно викрикнув «Аллах Акбар» і відразу ж отримав кулю в голову від снайпера. Це в Ізраїлі вимушена дія, адже там прекрасно знають, що слідує за таким викриком. Вибух бомби ісламіста-смертника. Ось буває, що може нести проголошення і сповідання фальшивого Бога, наслідування його принципів. Це злодіяння. А що ж має нести сповідування Христа та наслідування Йому? Це праведні справи Христа, яким ми наслідуємо. Далі. Ще ми повинні наслідувати та порівнювати себе з духовними людьми, які в благочесті досягли більшого успіху, ніж ми.
Так ми вчимося в них освяченню. Послання до Филип'ян, третій розділ, сімнадцятий вірш. Будьте до мене подібні, браття, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір нас. Чудово, коли в церкві є пастирі та служителі, яким можна наслідувати. І наша церква не обділена в цьому. Тому будемо застосовувати і до себе істину з послання до євреїв. тринадцятий розділ, сьомий вірш. Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячися на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. І ще одне місце Писання прочитаємо з першого Солунян, другий розділ, чотирнадцятий вірш. Бо стали ви, браття, наслідувачами церквам Божим, що в Юдеї, в Христі Ісусі, бо те саме і ви були витерпіли від своїх земляків, як і ті від юдеїв. Наша мета – наслідувати Бога та Божих людей, настільки, щоб і ми стали для багатьох прикладом праведного життя і благочестя. Щодо цього зараз прочитаємо перше Солунян, перший розділ, шостий та сьомий вірші. І ви стали наслідувачі нам і Господеві, слово прийнявши в великому утискові, з радістю Духа Святого, так що ви стали взірцем для всіх віруючих у Македонії та в Ахаї. Ось цей приклад у дії. Церква в Салоніках наслідувала апостолів і Господа, в результаті чого вони самі стали зразком для наслідування іншими церквами. Це чудово, якщо ми з чистою совістю і з відвагою в Господі зможемо сказати подібно до апостола, друге Солунян, третій розділ, сьомого вірша. Самі бо ви знаєте, як належить наслідувати нас, бо ми поміж вами не сидні справляли і хліба не їли ні в кого даремно, але в перевтомі і напруженні день і ніч працювали, щоб не бути нікому з вас тягарем, не тому, щоб ми влади не мали, а щоб себе за взірця дати вам, щоб нас ви наслідували.
Бог по своїй милості ніколи не залишав і не залишить людей без тих, хто прожив святе та богоугодне життя, подаючи нам у цьому приклад. Послання до євреїв, шостий розділ, дванадцятий вірш. Щоб ви не розлінились, але переймали від тих, хто обітниці вспадковує вірою та терпеливістю. Йдемо далі. Непогано порівнювати себе з людьми, які чинять неправильно, щоб не повторювати їхніх помилок. Кажуть, що дурний вчиться на своїх помилках, розумний на помилках інших, а мудрий на успіхах інших. Писання дає нам величезну кількість повчальних прикладів, як помилок, так і успіхів. Так, на підставі помилок інших варто досліджувати своє серце. Чи не повторюємо ми подібні помилки? Ми знаємо, як Саул цінував думку про себе та своє становище, що відсувало вбік веління Бога, і це призвело Саула до падіння. Біблія показує приклад так званого борця за справедливість, а в очах Бога протистояння духовній владі Кореєм і Божий суд, що спіткав його. Пам'ятаємо, так би мовити, маленьку брехню Ананії і Сапфіри і безліч інших прикладів, на яких Бог нас вчить і застерігає від усіляких дурниць. Джин Едвардс у книзі «Повість про трьох царів» навчає на такому біблійному прикладі. Я зараз процитую з цієї книги. Саул об'єднав народ і заснував царство. Небагато хто зміг досягти такого у своєму житті. Він створив могутню армію буквально з нічого. З Божою силою, як ніхто інший, він здобував перемогу за перемогою над ворогами. Згадаємо також, що ця людина була помазана Богом. Більше того, він міг пророкувати.
Він робив великі справи та говорив мудрі промови, і все завдяки силі Божій, яка перебувала на ньому. Він уособлював все те, до чого люди так прагнуть сьогодні, був наділений силою Святого Духа, мав здатність творити неможливе для Бога, лідер, обраний Богом, що володіє силою Божою. Що потрібно цьому світу? Обдаровані люди, наділені зовнішньою силою, або зломлені духом, які пережили внутрішнє оновлення. Не забувайте, що деякі з тих, кого Бог наділив своєю силою, збирали армії, перемагали ворога, творили великі справи Божі, проповідували та пророкували з неповторною силою і красномовством. Але разом з тим, разом з тим кидали списи, ненавиділи інших, нападали, влаштовували змови, навіть радилися з чаклунами. Отже, ми порівнюємо себе в першу чергу з Ісусом і з Божими людьми, наслідуючи їхні якості, щоб досягти більшого результату в своєму духовному житті. Також порівнюємо себе з людьми, які вчинили неправильно, щоб уберегтися від подібної поведінки. І ми не порівнюємо себе з тими, хто в чомусь гірший за нас, щоб не виправдати свій гріх і небажання освячуватися, і щоб засудити інших. Наслідуючи Божому та порівнюючи себе при цьому з найвищим стандартом, з нашим Господом, ми прагнемо самі стати прикладом для багатьох людей, які потягнуться до Бога, а християни будуть вчитися освяченню, бачачи наше чисте, богобоязливе життя. Амінь.